Одна з найстаріших та, безперечно, найсвятіших церков України, Печерська лавра, згідно із рішенням влади, має перейти з-під контролю У П Ц М П до так званої Православної церкви України. Несподівано, майже одразу після цієї новини у Лаврі спалахує пожежа, яка привертає увагу і до інших об'єктів, які є навколо Лаври. Наприклад, там працює готель і розвинена мережа торгівельних точок. Що в них продають, хто отримує з цього зиск і головне, чи перейде він до П Ц У разом із Томосом? Далі.
Києво-Печерська лавра – головна святиня країни. Навколо знаменитої дзвіниці клуби густого диму. Пожежники відчайдушно гасять полум'я. Неймовірно, але загорівся один із корпусів лаври, на щастя, другорядний. Новина про пожежу облетіла всю країну, але мало хто звернув увагу, хто саме керував тим злощасним будинком. Взагалі, Києво-Печерська лавра – то державний заповідник, але ще багато років тому левову частку віддали монастирю Московського патріархату. Після пожежі церковники від постраждалого будинку почали одразу відхрещуватися. Мовляв, я не я і хата не моя. Цікаво, чому? А тому, що отримав її московський патріархат із неймовірним скандалом. Наталія Загріла працювала тут із дев'яносто четвертого року, відповідала за збереження архітектурних пам'яток, тож буремну історію цієї будівлі знає добре.
Це є пам'ятка архітектури місцевого значення.
Ще за імперських часів тут збудували лікарню для важкохворих. Тодішні монахи по-християнськи допомагали нужденним. З часів незалежності тут був головний центр лікування хворих на ВІЛ, гепатити та інші інфекційні хвороби. Чому був? Та тому, що у ситуацію втрутився скандальний намісник лаври владика Павло.
Так, я являюся ініціатором того, щоб виселили лікарню інфекційну звідси. Ви хотіли б, щоб е, у вашому під'їзді біля вашої квартири був притон?
У результаті хворих виселяли силою, тоді, коли для них ще навіть не добудували новий корпус. А владика Павло уже традиційно сипав до нещасних справжньою християнською любов'ю.
Нам, мені неприємно, наприклад, що зі мною живе людина, яка гуляла, достала всі хвороби, які тільки можна достати, а я молюсь, прошу Бога прощення, мої браття, і щоб мене хтось нагородив тут, ходячи по території.
Згодом стало зрозуміло, за що ж насправді переживав Павло. Дуже швидко історична будівля у центрі Києва відійшла монастирю, ласий шматок. І колишню лікарню почали швидко перебудовувати під власні потреби.
Почалися ремонтно-реставраційні роботи. Але відділ охорони пам'яток, в якому я на той час працювала, не міг курувати всі ці питання.
Як виявилося, перероблювати заходилися і купу інших пам'яток.
Перебудовувати, добудовувати чи змінювати історичний вигляд тієї чи іншої пам'ятки архітектури не можна.
Адже тут кожна цеглинка – історична спадщина, уся лавра під захистом закону. Але нинішня лавра уже зовсім не схожа на ту історичну пам'ятку. Ми покажемо, як древню святиню перебудували та перетворили на досконалу машину для заробляння грошей. Та як держава фактично втратила свої безцінні архітектурні пам'ятки світового значення. Це інтерв'ю зчинило справжній фурор.
В пятьдесят восьмом корпусе, я не знаю, что они поделали, мы нашли литейку, заготовок очень много нашли.
Владика Павло хвалиться тим, як відібрав у державного музею цінну старовинну споруду.
Я сказал, что умрут, если не уйдут. И в один день три человека умерло.
Це вже справжній сатанізм у християнській шкурі. За це навіть отримав прочухана від тодішнього митрополита Володимира.
Вижу, что блаженнейшего митрополита Владимира идут искры с глаз. Ну, так нежно я говорю. И он говорит, вы что себе позволяете? Я говорю, что? Вот вы прокляли музейщиков, и у них умерло три человека. Я поворачиваю, до вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ну, правда, еще один человек умер. <clears throat> Они быстренько смылись.
Прокляттями, погрозами та інтригами цю будівлю таки віддали церкві. Цікаво, що ж там такого хотіли зробити?
Здесь был храм. И я этот храм хочу сделать.
Діло, наче і благе, зробити храм, але перевіримо, що ж там насправді. Той самий п'ятдесят восьмий корпус, про який говорив Павло. Відреставрована будівля, власна парковка, новенький фасад. Але на храм не схоже. Багатий інтер'єр виглядає цілком по-світськи.
У нас двохмісний номер від п'ятисот гривень. Є у нас чотирьохмісний, але це двокімнатний номер і зручності в номері є.
Виявляється, це не те, що не храм, а справжнісінький готель. І досить недешевий. Номери по п'ятсот та вісімсот гривень. Виходить, що монастир відібрав державну будівлю, аби зробити там своє комерційне підприємство. Мало того, ще й серйозно перебудував пам'ятку. Пані Наталія поскаржилася на те.
Ми весь час подавали всю необхідну інформацію до державних структур і до пам'яткоохоронних структур. Не було ніякої такої кардинальної, наприклад, як припинення виконання робіт чи ще чогось, такого не було.
Натомість і сама отримала прокляття від владики. Буквально проклинати усіх, хто заважає власному бізнесу, це для владики Павла уже традиція.
Він мені тихо каже, щоб ти здох. А я говорю, що ви говорите? Він говорить, щоб ти здох, можу на Євангелії присягнути. Я не боюся цього, зі мною нічого не сталося.
Це Павло Лашкевич. Він понад п'ятнадцять років служив у лаврі на дзвіниці, тому пам'ятку знає як свої п'ять пальців.
Зміни дуже помітні.
І, і, наприклад, люди до них звикають, але ну, я ж часто ходив, тому весь цей динамізм, він пройшов менш помітно для мене. А ті люди, які прийшли, а потім, ну, якщо казати, це інша лавра.
Йому не сподобалося, що храм Божий перетворюють на торговий центр. За це заслужив ненависть та пішов із роботи.
Ту лавру я згадую як непошкоджену.
Ми вирішили зробити експеримент. Разом із колегою пройдемо шлях звичайного паломника. Подивимося, що змінилося за останні роки та як монастир перетворився на базар. За що платить простий віруючий та скільки грошей залишає у монастирі. Це один із входів до монастиря. Одразу бачимо зовсім новеньку будівлю. Це магазин церковного вбрання. Розкішні облачення для священників за дуже немаленькі гроші. Наче й нічого такого, ну, продає церква товари для своїх служителів. Але дивіться, вбрання церковного тут дуже мало. А куди більше продають цілком світський одяг. Та це ж звичайний магазин.
Але такі, як на мене, да? От є, може, щось у вас таке? А, дякую, да.
Емочка, Емочка.
Да, якась така темка може буде мені.
Пальта, взуття, сумки, навіть сорочки відомих брендів.
А це Воронін у вас, да? Ого.
Тож комерційна торгівля у монастирі йде повним ходом. І цей магазин зіпсував старі історичні види.
А зліва трьохповерхово нічого не було, і мансарда зараз повністю закриває Дніпро і сад, ну я вважаю, що це втрата.
Поруч із магазином прадавній мур. Тепер він перекритий справжнім рестораном та цілим торговим комплексом.
Мені здається, що біла монастирська стіна була аскетичною. Це вже ширпотреба новоділ. Воно мені не цікаве. Тобто зараз втрачена культура цього всього церковного майна.
Прекрасні краєвиди закривають ще й оці торгові лотки. Продають цілком світські сувеніри, російські матрьошки, наприклад.
Там матрешки от ста пятидесяти гривен. Вот то, что вы держите в руках, это триста пять штук.
До речі, продавці подейкують, оренда такої торгової площі коштує від тисячі гривень за метр.
Лаврские есть, какие вам угодно.
Але ж ми не за покупками прийшли. Хочемо доторкнутися до християнських святинь, легендарних печер. Тож знаходимо паломницький відділ. За екскурсію по печерам тут правлять п'ятдесят гривень.
Ну, зараз э, набирается новая группа, так что можете оплачивать.
Наче і небагато, але крім того, тут організували справжню міжнародну туристичну агенцію. Одразу бачимо ще купу пропозицій поїхати у паломництво і до далекого зарубіжжя, і до Росії. Приміром, ця поїздка до Санкт-Петербургу коштує від чотирнадцяти тисяч російських рублів, до Єрусалиму від п'ятсот сімдесяти доларів, до Греції майже тисячу євро. І це тільки мінімальні платежі.
Та все ж ідемо до знаменитих печер. На вході ще обов'язково треба купити свічку. Ціни від трьох до шести гривень. Наче й небагато, але це теж бізнес лаври.
Вона ж дев'ятнадцяте століття, це Печерська фортеця. Цей свічний завод е, робив батюшка, ну я його знав по лаврі. Зараз це новий свічний заводик.
Найбільший прибуток в церкві дають свічки, які мають копійчану собівартість, але вони продаються дуже дорого. Побудувати свічковий заводик – це, ну, це наскільки просто, що ви собі не уявляєте.
А відтак на потоку віруючих заробляються чималі гроші. Моїй колезі треба ще обов'язково покрити голову, а відтак доводиться заплатити і за хустинку від двадцяти п'яти гривень. Після поклоніння мощам у печерах паломник зазвичай хоче подати церковну записку, аби відомі монахи у такому святому місці помолилися за нього та близьких. А це, щоб ви думали, теж платно, навіть цілий прескурант є. Ціни від однієї гривні до п'ятисот. Обираємо середній варіант та платимо п'ятдесят гривень.
Так, ну правильно, да?
Після відвідування печер хочеться перекусити. Для цього тут поставили багато справжніх кіосків, торгових точок, де продають вироблене та вирощене у лаврі. Тут тобі і випічка, і солодощі, і навіть алкоголь.
А яйця це у вас це якісь лаврські, да? Це з ферми чи щось? А, з підсобного господарства цього, да? Якісь трошки, правда, дорогі вони.
Беремо фірмове тістечко за десять гривень. А це ж державний заповідник, де будувати такого не можна. Наталія Загрива намагалася із цим боротися.
Після цього елементарно просто був постійний тиск, догани, підстави, звинувачення, навіть і погрози. І після цього мене звільнили.
Бо, як виявилося, заважати бізнесу церковників справа невдячна.
Відкритим текстом казали, що хто тобі дозволив лізти туди, куди тобі не треба. Ти десь з цього часу моніторити цей об'єкт не будеш.
А моніторити там було що. Ось ідемо стародавнім кварталом Лаври. Купа вивісок рекламують трапезні, тобто ресторани на будь-який смак. Багатий інтер'єр, велике меню, чимало м'ясних страв. Ціни, як у середньому столичному кафе. Повноцінний обід обійдеться десь у сто гривень.
Це у вас все лаврське місцеве, да? Це що з ферм, да, я так розумію?
Продукти виробляють на власному фермерському господарстві під Києвом, яке записано особисто на владику Павла. Більше, ніж трапезних у лаврі нині хіба церковних крамниць. Вони тут ледь не у кожному старовинному корпусі. Кожен паломник зазвичай купує хоча би щось, це теж стаття прибутку. Звісно ж, бере на пам'ять ікони, а ціни на них подекуди вражають.
Що зроблено в лаврі, це тільки тут вони, а вони дорогі. Сусальне золото, це все ручна робота, лепка.
Церковне приладдя, що цікаво, везуть переважно із Росії. Софрино – це величезний російський завод-монополіст, тож Київська лавра дає йому чималенький ринок збуту. Цікаво, що окрім товарів церковних, продають цілком світську ювелірку на десятки та сотні тисяч гривень. І знову ж таки товар переважно із Росії.
А хто виробник? Кострома.
Ми підрахували, рядовий паломник, аби один день переночувати в готелі, відвідати печери, тричі поїсти, дати записки, купити ікони, літературу, має витратити від восьмисот до тисячі трьохсот гривень. Це мінімум, не рахуючи добровільних пожертв чи крупних покупок. Тож грошей лавра приносить неймовірно багато. До речі, жодних чеків нам ніде не видали, тому до сплати податків великі питання. Тож і не дивно, що біля резиденції скандального намісника Павла бачимо дорогущий «Мерседес». Невже у Міністерстві культури, яке і відповідає за лавру, не знають про ці порушення?
На сьогоднішній день, за наявною в нас інформацією, є розпочате кримінальне провадження за всіма цими фактами, тому що окремі приміщення введені в експлуатацію, знову ж таки, хоч законних підстав для того не було.
І найцікавіше, у договорі на користування лаврою від церковників вимагали дотримання закону. Якщо він був порушений, то чи можна договір розірвати?
Держава не буде цього робити на теперішньому етапі.
Чиновники пояснюють, не хочуть провокувати конфлікт та відбирати лавру у московського патріархату. Мовляв, це тільки зіграє їм на руку. Тож торгівля у храмі Божому, судячи з усього, таки продовжуватиметься.